Усім привіт, друзі! І це вже третє відео, яке я знімаю за один день. Скоріше за все, це відео вийде вже на завтрашній день після того, як я записую. А це день, коли вийшов новий пас там і Кенді, да. <clears throat> І коротше, я його почав пушити вже 12 ранг. Майже 200 кубків за десь півтора години. Це непогано, чи десь навіть годину. Ну, це якщо рахуючи з того, як я його отримав. Да. Ну і добре, і зараз я апну 51 тисячу, в принципі, швидко. І наступне це 52. Да. <laughs> Ну, я думаю, коли я вже апну, це вже буде не смішно. Подивимось. Та й, в принципі, вже може не смішно, вже може пройшов тренд, не знаю. Ну, коротше, <clears throat> погнали. Може бути або 50 норм. Ну, Кензі, я вам скажу, це імба, це прям люта імба. Да, від його тичок він хілиться. Ну, може, це баг, може ні, я не знаю, чесно. Ну, я думаю, це фіча така. Давайте ультую. Майже зніс челіка. Ах ти забрав мою банку. Може, і твою, не знаю. Добре, лишу його в живих ще. Так. <clears throat> Так. Мишонок. Хомяк, я тебе таки не потапав. Де, ну, я не вивів, я маю на увазі. Блін, ні! Чого я не можу хілити? Окей, давайте ще раз. Давайте ще раз. Думав, що буде рівно катку. Ну, добре. Ще раз стане це відео. Клас. Так, але, до речі, рідко в мене таке було, що три відео за день. Але думаю, сьогодні тільки з Brawl Пасу і Кензі викладу. Так. Добре. Так, ой, блін, знов той Hamster Kombat. Той Everyday I'm suffering. Ага. Так, ну, я вам скажу, це real імба. Це прям це ультувати треба нормально тільки, бо я рідко, в принципі, попадаю, ну, двома ударами меча в ульті. Тому да, треба мати нормальні руки, не криві. Так, де оті? А, от ми там затімились? А, ні. А, то їх тут троє, тут ще кіт є. Куди ти втік, ти і так повернешся, геній. Хоча я <laughs> відразу це не зрозумів. Вау, я не попав! Круто. Та нікуди ти не втечеш, ти, а.
Ну, давай, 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 попробуй втекти. Ну, давай. Ти ж не Мортіс. Чому? А, ні, я апнув. І залітає. 51 тисяча, 300 монет залітає, та й все, в принципі. <laughs> Добре, можна закінчувати відео, але 51 тисяча дуже швидко. Наступна моя ціль 52. Це вже не смішно, ура! А так то 50 тисяч, ой, 55 тисяч. Ну і вже 51. Ціль бачу, не бачу перешкод. <laughs> Ну добре, з вами був я, Спайгай, і чекайте від, ну, за останній час ще мого контакту. І усім па-па.